Віктор Миколайович, а що далі? Ось зараз Артем їх. До них не можна взагалі лізти, скільки там днів?
Ну, 3 дні дати їм для заспокоєння, щоб вони вже обжилися, обліталися, а потім вони заспокояться. Заспокояться, тоді можна дивитися вже до них більш спокійно. Вони не агресивні, вони включаться в медозбір, будуть літати, вже займатися своєю роботою. Тоді вже можна переглянути їх і поступово додати їм рамки, для того, щоб вони розширювали сім'ю. Бо зараз матка інтенсивно червить, вона в день може червити до 2000, відкладати в чарунки яєць. Зараз самий інтенсивний такий ріст. Тому в Артема буде таке заняття, раз в тиждень подивитися, поглянути їх.
Ну, ми вам все не розкажемо в одному відео. Я думаю, що Віктор Миколайович потім далі нам ще розкаже, як доглядати за ними і що робити. А ще одне. А значення місця розташування вуликів має?
Дуже велике значення, тому що правильне зорієнтування вуликів схід, захід. Якраз Артем тут правильно вибрав, він зорієнтував їх на схід. І це дасть прискорення вильоту бджолів десь приблизно на півгодини, навіть до години. Вони тільки перші промені світла попадають до них в льоток, і вони зразу йдуть на вильот. Це покращує роботу їх, збільшує медозбір. От. Ну і взагалі вони дуже тоді спокійно себе ведуть, тим більше тут під покривом дерев в денний час вони не будуть нагріватися, бо температура повинна бути в вулику приблизно 35 до 40 градусів. Якщо чим вища температура, тим будуть вони інтенсивніше вентилювати, відповідно більша кількість бджолів буде переключатися на вентилювання вуликів. І така робота пасічника, потрошки підставляти рамки, дивитися, щоб не було трутня. Ну, це особливості вже, це вже треба вести цілу рубрику вести.
Да, це ви все нам не розказуйте, хай наші підписники дивляться, щоб це було цікаво. Артем забрав вже всі причандалі і вже тікає від них трохи, дасть йому спокою, їм хай там собі приживаються на новому місці. Що, Артем, як перші враження?
Суперові. Вже охрестили бджоли, помітили мене, вкусили трошки. Ну, клейма я ще не клав. Буду через 3 дня буду клеймувати.
Так що слідкуйте за нами. Ми далі будемо вам показувати. Тобто щось нове появляється у Healthy Garden, це бджоли. Нові люди. Віктор Миколайович, Артем, побратими, які пройшли ось цю війну і зараз приходять ось до такого мирного життя таким способом. Особливо Артем, бо Віктор Миколайович, як сказав, він вже 40 років займається
Бджільництвом, так.